Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчата та шановні батьки. Сьогодні я хочу вам запропонувати вправи та ігри з манною крупою. Ці вправи розвивають фантазію, мислення, дрібну моторику та дуже подобаються маленьким діточкам. Так, для початку я насипала манку в деко з духовки. Можна взяти якусь кольорову велику тарілку, насипати в неї манну крупу таким тоненьким шаром. Так, перше завдання. Пропонуємо дитині за зразком малювати фігури будь-які. Ось, намалювали квадрат. Потім наступне. Малюємо коло. Ось вийшло. Наступна. Малюємо рисочку. Вийшло. Наступне. Малюємо хвилясту лінію. Так. І наступна. Малюємо лінію зігзаг. Ось перше завдання в нас є. Наступне завдання – запропонувати дитині намалювати, що вона хоче. Наприклад, сонечко, хмарки, будиночок та квіточку. Дитина малює за власною фантазією. Також за допомогою манної крупи можна почати вивчати букви. Також готуємо зразки букв, та дитинка повторює буковку за зразком. Саме в цьому віці дітки гарно запам'ятовують букви, цифри. Ось так. Таке завдання. Наступне завдання – сховати в манці геометричні фігури та за допомогою зубної щіточки їх шукати. Знайшла. Витягувати та називати. Синій прямокутник. Шукаємо наступну. Ось. Зелений квадрат. Червоне коло.
Зелений квадрат, синій квадрат, синє коло, ось, зелене коло, зелений квадрат. Все, знайшла. Більше немає. Також можна сховати будь-які дрібні іграшки та робити такі розкопки. Також можна набрати манки до ручки та насипати різні малюночки. Ось, наприклад, коло. Або зробити оченята і ротик. І в нас вийшов смайлик. Або також можна писати букви по зразку, насипати. Ось такі чудові ігри та вправи я сьогодні вам, малята, запропонувала. Чекаю ваші коментарі до гри. До зустрічі, любі малята!